Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з третього по сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, знаю, що чекаєте, ми теж чекаємо ці золоті дні для посівів, для посадок. Дехто чекає, коли ж можна нарешті хоч щось новеньке розпочати і купити до свята щось дуже дороге, але і цінне, але хочеться його купити, не дивлячись ні на які проблеми з напруженими енергіями планет і зірок. Отож, давайте розглянемо, коли що можна робити, і почне, почнемо саме з аграрного гороскопу. Отож, агрогороскоп з третього по сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. В першу чергу розглядаємо з третього по п'яте важливі справи посівні. Третього місяць зайде в знак Телець о дванадцятій тридцять вісім, а до цього буде знаходитися в знаці Овен і ще й до всього буде місяць без курсу до дванадцятої тридцяти. Тобто ми тільки після тринадцятої тридцяти вже отримаємо продуктивний час тільця, який ми завжди використовуємо для того, щоб отримати гарний врожай, посіяти, розсаду добру отримати і потім виростити добрий врожай. Отож, третього після тринадцятої тридцяти починається гарний час для посівів, продовжується четвертого і п'ятого ми повинні все зробити до дванадцятої години дня. Чому? А тому, що перед переходом місяця в знак Близнюки о чотирнадцятій тридцяти, чотирнадцята тридцять це уже Близнюки починаються, але до цього часу буде місяць без курсу. Він починається о дванадцятій п'ятдесят шість. І ми знаємо з вами, що місяць без курсу – це пусте, пусті справи. І не тільки пусті, а ще й можуть бути негативні. Яка енергія прицепиться до цього в цьому періоді, до того насіння чи до рослин. Тому, будь ласка, будьте уважні, до дванадцятої години дня, п'ятого ми всі посіви проводимо. А тепер назвемо ті культури, насіння тих культур, які можна сіяти. Починаючи третього після тринадцятої тридцяти, продовжуючи четвертого і завершуючи о дванадцятій годині п'ятого. Сіємо насіння томатів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, зелених культур, кабачків, квітів. Всі вершки, які вам треба посіяти на розсаду, будь ласка, використовуйте. І не тільки розсада, можливо, щось ви хочете в теплиці посіяти, якісь зелені культури, щоб отримати ранні, ранню вітамінну зелень теж можна. Все, що дає вам врожай над землею, це у нас завершення першої фази, корінці тут не використовуємо.
Тому ось вершки у нас будуть якраз супер гарний час. Золоті дні. Це от березень має такі золоті дні. Розсаду теж працюємо з розсадою, пікіровку, перевалку, присадку, проводимо третього після тринадцятої тридцяти і до дванадцятої години дня п'ятого березня. Далі квіти. Після тринадцятої тридцяти тут у нас і розсада квітів, і якісь рослини у нас є і в теплицях, і в кімнаті. Так от, третього після тринадцятої тридцяти, четвертого і п'ятого до дванадцятої години дня ми можемо сіяти насіння на розсаду, працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку, укорінювати живці. Нарізаємо живці тільки стільки, скільки треба укорінити. Зелені операції не можна робити, але виключення з правил можна використовувати в тільці, це ще перша фаза, стільки нарізаємо, скільки укорінюємо, і можна проводити щеплення. Це все робимо до дванадцятої години. А от поливи та підживлення будь-якими добривами починаємо після тринадцятої тридцяти третього, продовжуємо четвертого, п'ятого до дев'ятої години ранку. Треба це завершити. Наступний знак – знак стихії повітря. Кімнатні рослини тут теж після тринадцятої тридцяти починаємо. Можемо пересаджувати кімнатні рослини, можемо нарізати живці, укорінювати і проводити щеплення. Все це робимо точно так же, як і з квітами. Починаємо третього березня з тринадцятої тридцяти, четвертого, п'ятого до дванадцятої години. А от поливи і підживлення будь-якими добривами починаємо о тринадцятій тридцять третього і завершуємо п'ятого о дев'ятій годині ранку, не пізніше. До речі, поливи для всіх рослин і, для, і підживлення для всіх рослин у нас будуть ці роботи актуальні третього після тринадцятої тридцяти, продовжуємо четвертого і п'ятого до дев'ятої години ранку. Для садових рослин після тринадцятої тридцяти можна укорінювати живці, проводити щеплення. Це у нас садові роботи, і це ми повинні завершити до дванадцятої години п'ятого і починаємо з тринадцятої тридцяти. Ось чому ми не нарізаємо і не стрижемо, не обрізаємо сад якраз третього, четвертого, п'ятого, тому що в нас вже завершується перша фаза, ми рухаємося до повні і тому і не проводимо зелені операції. Тільки нарізаємо живці, виключення з правил. На три дні третього, четвертого, п'ятого можна планувати збір врожаю для теплих країн, робити заготівлі для будь-яких країн. Можна займатися квашенням капусти третього після тринадцятої години тридцяти хвилин починаємо, продовжуємо четвертого і п'ятого до десятої години ранку завершити треба. Настоянки можна готувати три дні, збирати лікарські рослини, це більше підходить по лікарським рослинам для теплих країн. Риболовля можна займатися, будьте обережні з кригою. Кімнатні овочі, для них актуальна пересадка, перевалка після тринадцятої тридцяти третього березня, поливи та підживлення після тринадцятої тридцяти третього, четвертого, п'ятого до дев'ятої години ранку. Інкубацією на ці дні не плануємо займатися. Наступні у нас два дні, шосте та сьоме. Місяць вже буде в знаці Близнюки, але шостого буде перехід місяця з першої у другу фазу о вісімнадцятій тридцять дві. І ви пам'ятаєте, що перехід місяця із фази в фазу, із першої в другої, із третьої в четверту у нас завжди йде двадцять чотири години. Тобто з моменту вісімнадцять тридцять дві додаємо та віднімаємо дванадцять годин. Отож у нас шостого ніяких посівів не проводимо. сьомого тут у нас вже дві частини будуть продуктивні. Чому? Після сьомої години ранку завершується перехід місяця з першої в другу фазу, але місяць без курсу починається о шістнадцятій п'ятдесят дев'ять і завершується в вісімнадцятій двадцять дев'ять, уже вісімнадцять тридцять, перейде місяць у знак Рак. Тому у нас є один і другий період. Один період з сьомої години ранку до шістнадцятої тридцяти роботи, тобто насіння тих культур, які покровительствують близнюки. Це у нас насіння квітів, валеріани, полуниці можна сіяти на розсаду. А вже після дев'ятнадцятої години вечора можна сіяти насіння всіх вершків. Це вже будуть роботи знаку Рак. Далі розсада не працюємо шостого, теж впливає напружена пора переходу місяця, не використовуємо. А сьомого можна вже з насінням працювати, з розсадою працювати, перепрошую, з розсадою після дев'ятнадцятої години в знаці Рак. В Близнюках не працюємо з розсадою. Квіти. Можна прибирати квітник, якщо в цьому є і гарна погода шостого, а сьомого, будь ласка, єдиний агроприйом уже після дев'ятнадцятої години, коли місяць зайде в знак Рак, можна поливати рослини. Кімнатні рослини, захист від шкідників, від хвороб проводьте, і поливи можна проводити вже після дев'ятнадцятої години. До речі, підживлення органічними добривами теж після дев'ятнадцятої години можна проводити. Поливи для всіх рослин і підживлення шостого ні, сьомого після дев'ятнадцятої години підживлення тільки органічними добривами. В саду можна прибирати сад і вже потрошечки розкривати теплолюбиві рослини. Зелені операції не проводимо. Можемо збирати врожай та робити заготівлі шостого і сьомого тільки до одинадцятої години ранку.
Квашенням капусти не займаємося, настоянки та збір лікарських рослин можна проводити шостого, сьомого ні. Риболовлю можна запланувати і провести. Кімнатні овочі. Тут єдине, що можна в близнюках, це захист від шкідників та хвороб, проводьте профілактичні обробки рослин. Інкубація ні, на ці дні теж не запланована. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з третього по сьоме березня двадцять п'ятого року. Це якраз ті дні, коли можна вже щось купити дорогоцінне і можна розпочати справу. Ну, якщо вже не можете відкласти до квітня, то от є такі малесенькі віконця. Третього не робимо нічого, тут напружений день, а от четвертого можна і розпочинати справи, і купувати дорогі речі. Але, послухайте уважно, зараз будуть багато покупок робитися до восьмого березня. Це покупки для жінок, для дівчаток, для мамів, і стараються купити щось гарне. Але з другого березня Венера, яка відповідає за красу, вона ретроградна. І тому в цей час щось дуже гарне не купуйте, бо закінчиться період ретроградності Венери, ви подивитеся на цю річ, для чого ми її купували, носити не будемо, і вона дуже негарна. Тобто, дивіться, це одяг, це може бути взуття, це гарні там якісь сережки, ну, все, що дарують на восьме березня чоловіки жінкам, це краса, тому, на жаль, на жаль, якраз ці речі не підійдуть для покупки, тому що вони будуть потім приносити не сильно позитивні емоції. Але все, що не красиве, те можна купувати. Отже, четвертого можна і п'ятого, дивіться, тут у нас перерва є, місяць без курсу якраз робить цю перерву з дванадцятої години до п'ятнадцятої години дня. А до дванадцятої години дня, будь ласка, можна купувати і починати проекти. І після п'ятнадцятої години знову ж таки продовжується цей період продуктивний. І все, шостого сьомого тут і місяць переходить із першої в другу фазу, і місяць без курсу, і напружені аспекти планет. Тому ось у нас є тільки два дні, і ось такий у нас цікавий є в кордонах деяких період, який можна використати для цих важливих справ. А тепер йдемо в будинок, як завжди. Груба камін третього, норма повинна бути. Тут накладаються енергії стихії вогню на енергії стихії землі. Але вже четвертого може бути дим і п'ятого теж дим. Тепер будьте уважні зі стрижкою волосся, нігтів та фарбуванням.
Починаємо ці важливі роботи третього після тринадцятої години дня, продовжуємо четвертого, п'ятого теж перерва у нас. Отож, до одинадцятої тридцяти можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. А вже потім робиться перерва після одинадцятої тридцяти до п'ятнадцятої години. Після п'ятнадцятої години можна всі ці роботи продовжувати, але що стосується фарбування волосся, то тільки органічні фарби. Будьте уважні, саме п'ятого березня. Мити волосся можна всі дні, сауна ні в якому випадку, догляд за шкірою, маски почнуть працювати третього після тринадцятої години дня, продовжується четвертого цей період успішний і до чотирнадцятої години п'ятого. Очищення шкіри та очищення організму в ці дні не плануємо, не проводимо. Рукоділлям можна займатися вже третього після тринадцятої години дня, продовжуємо четвертого та п'ятого до чотирнадцятої години. Для тіста тут не повинно бути проблем, норма по рецепту. Прання та прибирання починаємо третього тільки після тринадцятої години дня і продовжуємо четвертого та п'ятого до чотирнадцятої години дня. Ремонтні роботи не плануємо і не провітрюємо речі навіть при гарній погоді. Залишається в нас ще два дні. Тут у нас шостого та сьомого не повинно бути проблем з грубою та з каміном. Єдине, що аж сьомого ввечері, тому що місяць зайде в знак стихії води, в рак, і тому тут може бути дим. Але на ці дні не плануємо шостого сьомого стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбування волосів – ні. Мити волосся можна шостого і сьомого до вісімнадцятої години вечора, після вісімнадцятої – ні. Сауну не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою, маски у нас не працюють шостого і сьомого до дев'ятнадцятої вечора, а дев'ятнадцятого, будь ласка, вже починається гарний час для масок. Очищення шкіри та очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста шостого трошечки більше рідини, а вже сьомого буде норма. Нічого, тут все по рецепту йде. Прання, прибирання шостого в близнюках не плануємо, не проводимо. І сьомого тільки після дев'ятнадцятої години буде якісне і прання, і прибирання в знаці рак. Ремонтні роботи можна проводити шостого, сьомого до дванадцятої години дня, далі вже ні. І провітрювання речей при гарній погоді, будь ласка, шостого і сьомого до дванадцятої години дня.
А тепер більш детально про здоров'я, це дуже важливо. Третього у нас, бачите, енергії двох знаків будуть працювати. Якраз в дванадцять, о дванадцятій тридцять вісім дня перехід буде із Овна в Телець. Тому тут дуже важливо на цей день знати інформацію і про те, що в Овні треба робити, і що буде під ударом, і про Телець. В першу чергу давайте нагадаємо, в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий, не, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. І не можна проводити операції в цей час на голові, ніякі операції. І, до речі, дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, тобто всі органи голови. І в ці дні, в цей день, на третє березня, ніяких дотиків і операцій на голові не робимо. Не можна проводити в цей час, до речі, операції на очах і перенесіть похід до стоматологічної клініки на більш пізніший період. Можуть загострюватися третього березня такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі, може турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Ну і тепер телець, це теж дуже важливо, у нас телець буде працювати і третього, і четвертого, і п'ятого. І в ці дні якраз будуть вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Знову ж таки, стоматологія поки нам закритий туди шлях. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз або ж тромбофлебіт. І в цей час в тільці може загострюватися, може загострюватися ішемічна хвороба серця. Дуже часто буває. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ну, а п'ятого вже у нас теж буде такий день, коли будуть працювати енергії двох знаків. Тут п'ятого ще енергії близнюків, це середина дня шостого та сьомого, сьомого аж увечері перехід в знак рак, тому тут в основному в день працюють енергії близнюків. П'яте, шосте, сьоме, що ми повинні тут знати? Ці, в ці дні будуть вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна, нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз.
Під контролем повинна бути нервова система, це близнюки. І чому в ці дні треба відказатися від сауни, ви вже тепер розумієте, що під ударом у нас і нервова, і дихальна система, особливо дихальна система, тому сауна закрита в цей час для навіть здорових людей. Ну що ж, у нас сьогодні такий дуже класний спеціальний випуск вийшов, тому що у нас були золоті дні, які ми завжди використовуємо для посівів, для посадок, для укорінення, для щеплення. Дуже багато справ можна буде зробити. Бажаємо вам успіхів у цих справах, удачі обов'язково і гарного здоров'я вам в цей час, щоб ви могли це все зробити. Ну що ж, випуск добігає кінця, і ми хочемо ще тільки побажати вам обов'язково усіляких гараздів, миру та добробуту і тепла та затишку в ваших оселях. А ми з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!